Роботу засідання позачергової 11-ї сесії Боярської міської ради 7-го скликання вважаю відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
З метою врегулювання та недопущення конфлікту інтересів оголошую про те, що я не приймаю участь в питаннях стосовно комунального підприємства «Боярка-водоканал».
До мене, як до депутата Боярської міської ради, неодноразово звертались мешканці міста Боярки про аварійний стан дитячого майданчика за оберігом Білогородська, 23. Особисто обстеживши вказаний майданчик, встановлено, що він знаходиться в аварійному стані, що може призвести до травмування людей, ну, дітей, які в свою чергу можуть нести загрозу життю та здоров'ю дітей. Ну, суть, щоб взагалі, ну, щоб не забирати ваш час, взагалі демонтувати, встановити новий, навести там взагалі порядок. І там ще по трьом адресам. Ще одне. Щодо придбання та встановлення обмежувачів швидкості по вулиці Сагайдачного напроти ДНЗ Даринка та встановлення світлофору на перехресті Білогородська-Сагайдачна. Щоб не зачитувати, передаю в секретаріат відповідні запити.
Угу. Перше питання про внесення змін до рішення чергової третьої сесії Боярської міської ради сьомого скликання від 22.12.15 року за номером 3/18 про затвердження міського бюджету на 2016 рік. Одразу, мабуть, ставлю на голосування.
Ні, у мене є пропозиція з даного питання.
Так.
В зв'язку з тим, що питання внесення змін не всі пройшли комісії, відповідні профільні погоджувальну раду, прошу поставити питання по пунктам щодо внесення змін.
Поступила пропозиція від депутата Борецького з приводу поставити питання окремо по пунктах. Прошу проголосувати. Хто за таке питання, прошу голосувати по пунктам.
Тримайте руки.
Тримайте руки. Хто за?
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Семь. Семь.
Проти?
4, 5, 6, 7, 8, 15, 16, 17, 18.
7 за і 20 проти. Да?
Так, про внесення змін.
Перше питання про внесення змін до рішення чергової третьої сесії Боярської міської ради сьомого скликання від 22.12.15 року за номером 3/18 про затвердження міського бюджету на 2016 рік.
За таких умов я не вбачаю за необхідне приймати участь у голосуванні, я не буду голосувати.
По даному питанню я вважаю, Олександр Олександрович, що ми помилку допускаємо. Ми маніпулюємо питанням тим, що там є дитячі питання по площадкам спортивним і по дитячим садочкам. І прив'язуємо це питання до бюджетного питання в 1 200 000 до водоканалу. В місто прийшла молода команда. Казали, не той був мер, не такий. Наробив багато помилок, да, дійсно наробив багато помилок, я з цим погоджуюсь. Але саме такою постановкою питання ми виховуємо молодих депутатів, які прийшли, В тому, що можна бистренько підняти руку і не шукати вихід з становища. Ми не шукаємо, поставивши це питання пакетом, не шукаємо вихід в інтересах громади. Давайте не повторювати помилки попередньої влади, а їх виправляти. Це моя позиція і моя думка. Тому я теж заявляю, що я не буду приймати участі в голосуванні.
Я хотів би звернути увагу, бо ви керівники зараз. Зосередьте увагу на роботі ради нашої, тому що, на жаль, останнім часом немає співпраці конструктивної.
Юрченко, читай, у тебя голос лучше.
Зберіть голів фракцій, порадьте, що далі робити, тому що в такому режимі ми повинні бути одною командою, не в той час, коли це зараз робиться. Йде маніпулювання, йде. Ви дослухайтесь до тих пропозицій, які я надаю. Я вже з лютого місяця говорю, де, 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 де. Давайте співпрацювати, давайте разом. Зараз ми не на правильному шляху. І ваші ці позиції, я теж помилки робив, і ви зараз робите помилку. Зберіть голів фракцій, поспілкуйтеся, визвіть один по одному кожного і вислухайте, і потім працюйте далі.
Дякую.
Арчаков.
За.
Бадюк відсутній. Бойко.
За.
Борецький не приймає участь.
Трошки
Так, не приймає чи не голосує?
Не голосує, так?
Не приймає участь.
Не приймає участь у голосуванні. Васильчук відсутня. Васькевич відсутній.
Виборно відсутня.
Виборна відсутня. Гурнак.
Я заявила.
Не приймає участь.
Да, не приймає участь було. Добрівський.
Утримався.
Дюльдін.
За.
Ірклієнко.
За.
Ковальов.
За.
Коржова відсутня. Косаченко.
За.
Лавріненко.
Відсутній.
Відсутня. Марценюк. Відсутній. Матейко. Відсутній. Михайлова.
За.
Михальов.
Утримався.
Мірзаєв.
Утримався.
Назаренко.
За.
Петров.
За.
Панюта.
За.
Подзіраєва. Рашковський.
За.
Рабінік.
За.
Романченко.
За.
Рябич.
Утримався.
Сафонов.
За.
Семко.
За.
Слободюк.
За.
Скринник. Не приймає участь. Хижняк не приймає участь. Юрченко за.
Зарубін.
За.
19 за.
19 за.
Рішення прийнято.
Далі хто проти, утримався повністю.
Ну, тут у нас не голосували і не приймали участь, тобто не приймали участь і утримувались. Значить, проголосували всі, ті, хто зареєстровані.
Скільки не приймали
А, скільки не приймали участь, зараз порахуємо. Раз, два, Три, чотири чоловіки не приймало участь у голосуванні, утрималось.
3, 4. 4.
Раз, два, три, чотири.
4. 4 утрималися.
Чотири утрималось. 19 8.
Дякую, рішення прийнято. Ідемо далі по порядку денному. Питання друге про затвердження програми розвитку культури на 2016 рік у новій редакції.
Скільки нас? 19. Утрималось. 4. Тут не голосували.
Прошу голосувати тоді. Хто за? Проти? Третє питання про погодження надання матеріальної допомоги Івженко ЄМ, Ревенко АП, Литвинову ОО.
Щось культуру ми прийняли вже.
Прошу голосувати. Хто за?
Ми зараз стоїмо на порозі, прийнявши це голосування, що проголосували, ми стоїмо на порозі збільшення тарифів, приблизно, я порахував, приблизно десь 21-22,5 гривні. В цих межах будемо піднімати тарифи. Замість того, щоб розібратися, куди наша вода дівається, ми йдемо по шляху непопулярному збільшення тарифів. А потім, може бути, ми будемо шукати, куди ділась вода. Тому все-таки рішення, я так розумію, що було незважене і не виважене.
Дякую.
Дякую за увагу.
Прошу.
Назаренко Андрій, голова фракції «Самопоміч». Хочу також маленьку репліку сказати, що виділення мільйона — це якраз спрямовано мільйона, спрямоване на те, я вас перебивав, перепрошую.
Не мільйона, а більше сума. Сума більше.
Спрямовано саме на те, щоб не піднімалися тарифи. Саме цей мільйон використовується для того, щоб люди не платили. І саме не забувайте, чому це мільйон. Різниця в тарифах. До 2016 року різницю в тарифах платила державний бюджет. З 2016 року, січня місяця, з 1 січня, повністю різницю в тарифах має тепер оплачувати Боярський міський бюджет. Тому не займайтеся маніпуляціями.
Дійсно, в 2015 році виявили, що тариф більше не задовільняє і не покриває витрати водоканалу. Однак у держави були певні гарантії, і вона надала кошти в сумі майже 4 мільйони в 2015 році. Ці 4 мільйони від держави, вони пом'якшували фінансовий стан підприємства, тому воно не стало банкрутом. А в лютому місяці з'ясувало, що в наступний бюджет ці кошти не закладені, тому водоканал опинився в якому питанні? Дуже складному. Або він мав на 20% повисити тарифи для людей простих, або депутати Боярської міської ради могли підставити власне плече, да? Міський бюджет. І якщо ви не забули, то в лютому ми отак само збирались, і всі депутати прийняли рішення, що фінансувати різницю в тарифах з міського бюджету. І саме тоді було виділено 2 мільйони гривень для того, щоб вони оцією амортизаційною подушкою слугували. Тепер прийшла пора виділяти наступні кошти, бо ситуація не змінилась, допоки що вона не змінилась. Безумовно, підприємству потрібна там енергомодернізація і інші заходи. І новий директор водоканалу саме на цих питаннях сконцентрований, але має бути час. Він місяць при должності, і цей місяць Пішов на те, щоб втримати ситуацію під контролем, бо всі, які тут присутні, знають, в якому стані той водоканал. І на сьогодні фінансування саме з міського бюджету дозволяє не перекласти на плечі простих боярчан оцей тариф, бо він буде величезний. І готуйтесь до того, що як буде програма, то знов потрібні будуть кошти. І не мільйон, і не два, і не три, а це будуть десятки мільйонів для повної енергомодернізації підприємства. І це ви всі маєте розуміти. І тільки після того той тариф війде в більш-менш нормальні рамки.
В цьому році мінімум ще 4 мільйони, мінімум, буде виділено на водоканал, а може й більше. Це тільки на компенсацію і різницю в тарифах. Хочемо чи ми не хочемо. І я прошу всіх долучатися також до цієї проблеми, надавати свої якісь поради. Зараз готується програма по виходу з цієї ситуації. Вивчити, ну, той матеріал, який <clears throat> надасть водоканал, надати свої пропозиції, надати свої критику, ну, все, що ну, кожен з депутатів може внести в цю справу, ми тільки за. Але виділення чи не виділення наступного мільйона гривень – це ну, питання, яке не має бути в межах політики, воно, ну, це виключно питання нашого міста, ну, щоб не зупинився водоканал. Тому не останній раз це було і буде. Так, прошу.
Олександрович, ви можете <clears throat> пообіцяти що цій сесії, що ми виділимо ці мільйони і Хижняк Сережа, дай Бог йому наснаги і здоров'я, не дай Бог він буде звільнятися, що він звітується за ці мільйони, не так, як попередній Гійчук ушов, і ми не знаємо, куди ті 2 мільйони ділись, що, дай Бог, він буде працювати, а якщо буде такий випадок, що він буде звільнятися, що він стане перед сесією, перед депутатами, перед громадами, звітується за ці 4, як ви кажете, 5 чи 6 мільйонів. Щоб це не було нам на сесії випадково, як ви кажете, ви дізнаєтесь нового начальника водоканала на сесії, як для нас сюрприз новогодній.
Звичайно, хочу прокоментувати, що ці мільйони, вони йдуть не на водоканал, а вони йдуть прямим транспортом на різницю, на погашення різниці за електроенергію на Києво-Святошинський РЕМ. І водоканал, ну, ніякого права використовувати ці кошти не має. Вони йдуть одразу на... Тому так.
Дозвольте слово. Ну, хотів зробити декілька і порад, і висновків. Зрозуміло, коли ми сьогодні Проголосували за те, щоб виділити кошти. Це не останні кошти. Що треба зробити? Перш за все, за діяльність Огійчука ми повинні хоча б заслухати на комунальній бюджетній комісії, куди він в останні дні перераховував кошти і таке інше. Ми хочемо розібратися, тому що люди питають. Друге, ми повинні не аудит проводити, а енергоаудит. І ми його раніше проводили. Є першочергові заходи, які треба міняти насоси. Воздуходувки 60% несуть затрат по електроенергії. Це по мільйону кожна десь стоїть приблизно. От я говорю про те, що кошти ви підприємець треба вкладувати не за електроенергію, це безвихідна ситуація. Але щоб через місяць, через два ми тут з вами не зібралися і ще мільйон не виділяли, то на наступному тижні треба робити позачергову сесію. Начальник водоканала, якщо йому потрібно, повинен дати пропозиції, куди ці кошти направити.
Тарас Григорович, не заводіть.
Ще одна ситуація. Влітку, як правило, деякі скважини за зимовий період, вони не на повну потужність працюють. В літній період буде проблема з водою в історичній частині міста. Ми в минулому році провели ряд заходів. І зараз треба на це на директора водоканалу і заступнику звернути увагу, щоб в літній період там була вода. Ті скважини ввести в експлуатацію, які ми пробили в минулому році в Старій Боярці, щоб вони працювали на повну потужність. Тому що ми влітку будемо збирати і красніти. Я зараз про це попереджаю. От, тому робота є, і вона повинна кипіти. Я готовий допомагати і співпрацювати, але ви повинні чути. На сьогоднішній момент, на жаль, я цього не відчуваю.
І ще будуть коментарі.
Можна? Да.
По поводу скваж Старій Боярці, це взагалі краще, Тарас Григорович, ви введіть в
Введіть їх в експлуатацію.
Ми тільки вводимо.
експлуатацію. Ну, да, давайте не будемо, але ви хоча б
На приватному участку ви зробили?
Який приватний участок?
мовчали. Ви б хоча б мовчали про скважини в Старій Боярці. То, до чого ви довели і куди ви кошти.
Стоп, стоп.
Все, дякую.
Сергій Хижняк.
Ви 3 мільйона зараз в нікуди відправили.
Сергій Хижняк.
І розбазарюєте бюджет зараз. Про що ви говорите?
Тарас Григорович, я прошу вас.
Таких коштів у нас раніше не було, як в цьому році.
Тарас Григорович.
Такі саме були у вас в минулому році.
Тарас Григорович, я вас прошу. Я коротенько, хвилин на 40. Фракція «Самопоміч», депутат Хижняк, виконуючий обов'язки директора водоканалу. На сьогодні, перше, дійсно, той тариф, який приймався рік тому, він був 0 в 0. Тобто ми на ньому нічого не заробляли. Все, що ми піднімали, ці кошти в нас витрачались тільки на нашу собівартість. Електрика тоді в тарифі стояла гривна 62. На сьогодні РЕС виставила Ціну на електрику 2,02. Тобто 40 копійок різниця на кожному кіловаті. Відносно енергоефективності і енергомодернізації. На сьогодні водоканал має тільки один резервний насос справжній на всі 59 скважин. І, Тарас Григорович, оце ваша модернізація. Відносно очисних, я не буду казати, в якому стані знаходяться воздуходувки, які 60% енергії, електричної енергії витрачають на... Я кажу, це друге чи третє.
Є проект заміни.
Дивіться, я вже казав, я комунальній комісії казав, 15-й рахунок, транзитний рахунок на 1,5 мільйона в водоканалі не введено на 1,5 мільйона бюджетних грошей людських, громадських, не введено об'єктів в експлуатацію.
Підніміть його.
У тому числі ті скважини, про які ви кажете. Я скважину, яку ви пробурили за свої каденції, не можу зараз ввести в експлуатацію, бо вона пробурена не в тому місці, на людській землі. Це по-перше.
На приватній власності.
По-друге, по документах це зроблено капітальний ремонт,
Побудована нова.
хоча це треба було зробити як побудування нової скважини з отриманням всіх документів. Я покажу, як треба, я покажу всі.
Ми зараз не про те говоримо.
Я про це.
Ви так хоча б мовчали б тоді.
Ви сказали тільки що про те, що ви зараз всім людям сказали, що...
Ви змушуєте мені дати пояснення чому.
Так я кажу по документах. Тому я просив не для себе, а для того, щоб місто все зрозуміло, в якому ганебному стані знаходиться водоканал. Я попросив кошти, закласти кошти, терміново закласти кошти на фінансовий аудит. Фінансовий аудит, щоб зрозуміти, чому на 1,5 мільйона ми не можемо, у нас не введено об'єктів в експлуатацію і місто не може користуватися їм нормально по документах. Це по-перше, ну там по третє чи по п'яте. Я вам скажу інше. Не один чи один об'єкт водоканалу не має відведеної, офіційно відведеної землі. І ви всі прекрасно знаєте, депутати, які були раніше. Я депутат перша, що є в нас об'єкт, це насосна станція номер 3, де з усіх боків санітарна зона зараз порізана, і в мене в санітарній зоні скважини номер 5, в 5 метрах від самої скважини.
В 7. В 7, не в 5.
Що?
В 7 метрах.
Чи в 7 метрах? В мене вирощують кролі.
У мене кролі вирощують.
Ну, куди взяла, що заб'ють?
Вибачте, вибачте, але це все було відомо ще до того, як ми стали депутатами. І в мене питання, який енергоаудит, чи фінансовий аудит, чи здоровий глузд повинен бути у депутатів, чи у всього того, що у нас є в місті. Не я привів цей водоканал до 20 років, він не модернізувався. В мене нема що ставити в амортизацію і з чого потім кошти виділяти на закупівлю нових насосів. 59 скважин, один резервний насос. Вибачте, в мене із 10 скважин 10 працює. Що я повинен зараз вам доповідати? Про гроші, які я беру ці гроші суто для того, щоб не перекладувати оце ганебне становище на людей. Я кажу, мені це треба мільйон, щоб не 17 гривень був тариф, щоб якось протриматись. Все. Все.
Скільки коштів вам винні?
Мені винні з поточними моментами, ну там, ну десь такі стабільно 1,5 мільйона десь винні.
Що зроблено для того, щоб повернути, щоб не брати в громади деньги?
Для того, щоб повернути...
Може, ви не будете перебивати, я закінчу запитання.
Да.
Що було зроблено для того, щоб це все повернути і не взяти деньги в громади? В юридичних осіб? Чи в держави залишили ще кошти, які не за енергетику повинні нам компенсуватися? І що було зроблено в цьому напрямку?
Да. Ми зараз знаходимося в судових процесах. Один суд виграний, це мільйон 100 з копійками тисяч у теплових мереж. Виграний на суд, ждемо тільки їхньої подачі апеляції. Тобто ми весь час знаходимося в активній праці з дебіторами. І депутати також там є, які
У
попадають в стан дебіторів. Це нормальне явище. Є в нас кредиторна заборгованість, є дебіторна. Тобто ми все время в процесі.
нас більше тисячі людей зараз в процесі.
Держава ще винна кошти нам з 15-го року?
Ні, та вона на бумагі, вона винна тільки в статистиці.
Скільки це денег?
Треба, ну, там, біля 9 мільйонів.
Ну.
Ну.
Так ці кошти держава не повертає, це все на бумазі.
Так це все на бумазі. Зараз держава...
Я питаю, вжиті заходи, навіщо вдавати мільйон громади живих денег?
Я ж вам кажу, зараз відмінили процес компенсації з державного бюджету для того, щоб місцеві депутати відчували себе повними господарями на землі.
Три процеси, вам же відповіли.
Що за занесло вже сьогодні?
Що-що?
Занесло.
Щоб вони відповідали за водоканал.
Депутати не можуть бути господарями на землі. Господарі землі народ.
Я маю
Згідно Конституції, народ, а не депутат.
на увазі повними господарями у себе в місті.
Все, будемо.
Можна я короткій
Ну це вже
Регламент давайте продовжимо.
відповіді
Так, регламент вже.
Тому державний бюджет відправив, дайте два слова, тому державний бюджет сказав: хлопці, ви тут собі нарізаєте землю, ви тут собі хазяйнуєте, то, будь ласка, беріть на себе відповідальність перед людьми за ситуацію в місті.
Давайте, коротка репліка. І
Все.
Коротко.
будемо завершувати.
Аудит він потрібний, але аудит можна провести безкоштовно контрольно-ревізійне управління. Краще це зробити. А гроші необхідно, ці, які ми на аудит виділили, направити на енергоаудит.
На насос.
Друге питання. По скважині. Там, де ми хотіли збудувати на масиві Лисенка скважину, там мешканці, не працювала ця скважина, велика металева конструкція. Вона була демонтована і мешканці не дали можливості встановити там скважину. З власником земельної ділянки ми домовилися, на минулих сесіях ми голосували, що частина землі відмовляться і в тому місці буде пробита скважина. Але я закликаю не до цих питань, які ви говорите, до подальшої співпраці. От, тому що через півроку, рік вас будуть критикувати як директора водоканалу. На сьогоднішній момент перестаньте один одного звинувачувати всіх.
Я ж не звинувачую, Тарас Григорович.
Я закликаю про ті помилки, на які треба звернути увагу. І з лютого місяця на бюджетній комісії, на президії ніхто мене не чує. Ми проводили енергоаудит садочків, необхідно провести енергоаудит. Взагалі посаду таку треба вести міськвиконком. І міському голові зараз не видно, от, як, що. Тому прислуховуйтесь, будь ласка. На сьогоднішній момент треба всі кошти, які ми треба погашати.
Дякую.
Але знаєте, чому вони виникли? Тому що комунальні підприємства, у них першочергово йде оплата за газ, а не розрахунки з водоканалом. Сплата мешканців майже під 100%, правильно? Питань до мешканців немає наших, вони платять своєчасно.
Немає. Немає.
Питання є з комунальними підприємствами, які розраховуються за газ в першу чергу, а з водоканалом в останню і не можуть розрахуватися. Тому треба зусилля направити на вкладення в коштів в розвиток. І цей ресурс
Шановні депутати, у нас регламент, у нас.
Щас.
у нас зараз є, і це треба робити найближчими днями.
Тарас Григорович, я
Енергоаудит садочків ганебний.
з вами згоден на 100%, але, вибачте, я взяв, ну, зараз водоканал бачу із середини і, вибачте, ганебне становище. Ви розумієте, що навіть ті, так я зараз пишу цю програму, я напишу і я доповім по програмі, я доповім по тим коштам, які
Давайте робити краще.
Міська рада, дякую, дякую, депутати, ви виділяєте мені на те, щоб через 3 дні не зупинився водоканал. Дякую вам дуже. Я все доповім. Все доповім.
Шановні депутати, оголошую пленарне засідання позачергової 11-ї сесії Боярської міської ради 7-го скликання закрите.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!